Три найнебезпечніші форми прихованого цукру. Ви думаєте, що ви відмовилися від цукру, але він може ховатися там, де ви взагалі не очікуєте. І перше – це йогурти і сирки з нульовим відсотком жирності. Там жири забрали, а цукор додали. Навіть якщо там написано без цукру. Це неправда. Подивіться склад, там будуть цукрозамінники. Навіть якщо буде написано там йогурт для кишківника з там насінням льону. Це реально маркетинговий хід. Не купуйте такий йогурт, наприклад, Активія та інші. Краще купувати, якщо любите йогурт, з високим відсотком жирності і без добавок, наприклад, грецький йогурт. Але якщо у вас є аутоімунні захворювання, наприклад, аутоімунний тиреоїдит або системне запалення в організмі, або проблеми з кишківником, то вам взагалі треба відмовитися на деякий час від молочних продуктів. Друга форма прихованого цукру – це соуси і кетчупи. Там на одну чайну ложку кетчупа йде одна чайна ложка цукру. І люди їдять там м'ясо, салати з заправкою, яка містить цукри, і не розуміють, чому в них там є проблеми зі здоров'ям. І третя форма прихованого цукру – це фітнес-батончики, злакові батончики, протеїнові. Це нездорова їжа, яка продається в супермаркеті. І реально люди, які там хочуть бути здоровими, там тренуються в залі, вони йдуть і замість солодощів купують ці батончики, а потім не розуміють, чому в них немає результату від тренувань і в цілому в здоров'ї. Почитайте склад, там реально може міститися замість цукру, навіть якщо написано без цукру, там замість цукру фруктоза, а фруктоза вона шкідливіша, ніж глюкоза. Також там можуть бути у складі дуже небезпечні цукрозамінники, наприклад, аспартам і сукралоза, вони взагалі являються канцерогенами. Не можна таку їжу їсти. Краще обирати кето солодощі, або там самостійно готувати, або чорний шоколад від сімдесяти двох відсотків какао. Тому, будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я. Також я раджу вам перейти за посиланням в шапці мого профілю і зареєструватися на безкоштовний дводенний інтенсив, де я розповідаю про харчування, про відновлення роботи шлунково-кишкового тракту, про здоров'я щитовидки. Тому підписуйтесь, реєструйтеся і будьте здорові!